І зіграєм добру, гру. я підіграю, тим будеш гуру. Ми станем шахами, а дошка, стінами ми, ти будеш чорним я, ти будеш чорним я, Білим, ми. Свашне кольору моко, тільки б не збігло та молоко Усе зберись, нам треба стати цілим мити грай з чорними я, ти граєш з чорними я.